Ми приїхали в Епіцентр, щоб подивитися дітям кімнату диван. З знижкою. Але нам потрібно от прямий. Отак. Якийсь є дешевший. Він такий великий, широкий нам не потрібно. Нам якийсь такий, знаєте, менший, якийсь такий вузесенький, щоб не був дуже широкий. Ми вже були в Епіцентрі і зайшли, тут є на Богдана Хмельницького той дивани, Новомаркет називається. Оцей такий класний, сіресенький. І матеріал дуже приємний. Це що, шкіра, типу? Ні, тканина. Виглядає якби під шкіру. Тут ширина велика. Угу. І ми ще дивимося от на ті ліжка. Бо нам в кімнату потрібен такий. Коштує майже 24 і плюс 10 тисяч матрас. Коротше, тут є багато чого. Ще на стіл подивимось. Який класний оцей.
Друзі, ми готові показати наше гніздечко. Там. Ку-ку! Коли ми вам розповідали, що у нас є кусочок землі, щоб десь посадити, ви, напевно, думали, що там багато є участку. Ні. От. Це наше. І це наше. Друзі, якби я могла, я би тут яблуню і грушу посадила, але нема де я. І ми хотіли або тую, або ще щось. Ми будемо загороджувати, от як наші сусіди. От, отак. Сюди піде і сюди. Оце все буде загороджено. Де класно, якийсь кокон поставимо, мангал поставимо. Знаєте, нам це хватає. Принаймні, як ви дивилися тоді будинок, там було 32 сотики, я не знаю, там можна і було і город, і дерева садити, і будь-що. Ну ладно, це таке, знаєте, можна на старість купити. А того нам поки хватить. І от тут я хочу щось посадити, ну і там щось посадити, щоб гарно виглядало. Опа.
Кидаю.
Який мусор.
Ну, цей з ліжка, наша війна.
Хуй, я так задихалась, нам просто ще диван малій в кімнату привезли.
І заодно, ну, взагалі, це, мені здається, це буде в цей. І заодно зразу вивеземо.
А що там є? Ну, давай. Так, друзі, заходимо. Тут у нас така є прихожа. Що ми плануємо тут зробити? З цієї сторони ми хочемо поставити шафу. Не купе, просто шафу. З цієї сторони зеркало. Дивіться, що робить. То Андрію.
Знаєте, що мені дуже подобається? Що ти заходиш, перше тут розуваєшся, а потім заходиш до хати. Наприклад, не так, як у нас в квартирі ти заходиш і просто-напросто весь коридор. Потім потрібно мити, бо тому що брудно і так далі. Тож, така прихожа. А далі ми заходимо вже до нашої хати. Привіт! Привіт! Що? Що? Мама, та. А ти Даяна. Так, зразу хочу вам показати комірку Гаррі Поттера. Це ми так назвали цю комірку. Так, включаємо світло, бо тому що хто бачив Гаррі Поттер? Він теж під сходом спав. Тут у нас є таке світло. Зараз заходимо, дивіться, як класно. Пам-парам-парам-парам-парам-пам-пам. Опа. Що будемо? Велосипеди тримати, самокати, всяке отаке. Правда, Андрійко? Так, виходимо з тої комірки. У нас тут така велика, просторна вітальня. Я завжди мріяла мати вітальню і кухню разом. З цієї сторони у нас буде кухня. Але покажу вам ту сторону. Котел у нас стоїть, казали, якби він був там старий якийсь чи ще щось, то ми б його заховали. А так як він гарний, ну, взагалі класний, підходить під дизайн, можна сказати, його залишили тут. Тут у нас батареїв нема. Це він утеплює другий поверх. Я вам потім покажу, як воно це все відбувається. І зимою буде дуже класно. Отам є, але як то його відкрити? Зараз попробую відкрити його. Чекайте, то Андрій тому розуміється. Я вже навіть не пам'ятаю, як його відкрити. Ладно. І він тут так гарно горить, чисто як на камін. Ну, взагалі, просто так буде затишно зимою. Тут у нас буде стіл. А ну, чекайте. Я ще так добре не пам'ятаю, як воно вмикається. А, отут так вмикається. І де вмикається, знаєте? Тут теж має вмикатися. Мати рідна, поки розберешся. Ладно, це світильник буде так гарно, знаєте, над столом. І його через ці шнурочки можна якби підтягнути вище. А, тут вмикається. Тут ще є. Тут у нас кухня. Тут у нас буде стільниця. Ми сьогодні вже їдемо в кухню. А, от горить. Що? Кухню ми вже їдемо замовляти сьогодні. Тут такі сходки. Піднімаємось. Лампочки, тут буде холодильник. Ну, вся кухня, потім я покажу, як це все буде відбуватися. По ту сторону, це, можна сказати, буде таке, як прачечна.
Відкриваємо. Тут у нас стоїть бойлер, буде стояти пральна машинка, потім ми ще сушку докупимо, тут і дошку, щоб гладити, ну і хімія, все буде тут. Це дуже, ну, мені так то сподобалося, бо тому що наша сушка, отака проста, знаєте, там, де ми сушимо одяг, стояла то в кухні, то в коридорі, вона завжди мішала, а тут ви просто поставиш. Це на перший період, бо потім, кажу, в подальшому ми сушку хочу таку сушильну машину купити. І той, і взагалі не буде видно її. З цієї сторони у нас перша ванна кімната. На першому поверсі у нас душова. Отак це все виглядає. Включається. Плюс зеркало, розеточки. Все як має бути. Це все потрібно помити. Ми сьогодні хочемо ще тут поприбирати, що в наших силах. Отак. О, бачите, так як батарей нема. Тут ще є оця підігрів підлоги, то він так включається. От. Це весь перший поверх. Тобто вітальня, кухня, якби прачечна, ванна кімната, комірка Гаррі Поттера. І так гарно ці світильники стоять, знаєте, якусь би рамочку купити, фотографію поставити. Це буде дуже гарно. Піднімаюсь на другий поверх, чи вам другий поверх показати в іншому відео? <laughs> Це би було нагло і обідно. Опа, опа, дивіться, які на стелі високі. Ну дуже, можливо, по камері це так не видно, але вони дуже високі. Так, другий поверх. Ви б мене з'їли, якби я вам в другому відео показала другий поверх. Це все так виглядає. От. Повертаємо на ліву сторону. Це є кімната Арсенчика. Тут такі класні. Тут світильник такий класний. Опа, багато світла. Ще оця мені лампочка тут буде стояти стіл його. Ну, це потрібно підкрутити, щоб воно стояло. Тут розетка, там розетка. І той. От така кімнатка. Ми тут не плануємо Арсенкові купляти шафу. Принаймні зараз. В Златки велика кімната, то ми там шафу поставимо одну на двох. Я б йому десь тут комод просто поставила. Що хотіла сказати, от бачите, оцей котел, батарей нема, але котел це коли нагрівається, і ти ті кидаєш, як я кажу, корми, то воно йде пара, якби можна сказати так, наверх.
Тож, це перша кімната. Йдемо до другої. Це вже Златкина кімната. От неї теж такий світильник. Класно. Бо дивіться, яка буде шафа велика. Можливо, та камера не передає. Ні, не передає. Ну тут потолок дуже високий, і ми хочемо прямо під потолок поставити. О, отак видно, бачите, яке воно? Дуже високе. І в ширину то їм тут хватить. І реально камера не передає, їм тут хватить, то просто буде величезна шафа. Ну там так нічого під ту стіну не поставиш, і шафа, ну, влізеться. От. Прийшов вже диван. Отакий ми взяли сіресенький. Він так гарно тут дивиться. І гарно помістився. Отак це виглядає. Та, ця кімната більша. Ми дали Златусечці цю кімнату. Дівчинка. От такий коридорчик. Так, піднімаємось наверх. Це вже друга ванна кімната. Опа. Ванна, як бачите. Туалет, тумбочка. Отак. Знаєте, що мені ще подобається? Отак вам зараз покажу. Опа. Дивіться, класно світиться. Щоб вечором не вмикати, повністю можна так вимкнути. І окремо, чекайте, так. І вентилятор. Ну, дуже класно. Такі тумбочки. Ой, великі. Андрій ще воду. Ще не включив воду. Що я хочу сказати? Ми, які жили в Винниках, і хто живе в Винниках, знає, яка там жахлива вода. Тут вона настільки, тут теж фільтра стоять. Тут настільки вода прозора, вона прям кришталева. Той фільтр, ну прям видно його, от наскрізь. Ну, я просто від тої води, що в Винниках, в мене дуже сушить шкіру. Шкіра злазить, волосся сухе, від того, ну, просто жах. А тут просто класно. Дуже плитка тут подобається. Дуже класно. Гарна плитка. От така вона. Так. А тепер йдемте. Чекайте секунду. Батьки в кімнату нашу. От так. Дивіться, яка краса. Кажу, Андрій, буде сніг падати або дощ, як це гарно буде дивитись. Так, як то вам показати? Отак. Тут буде у нас ліжко. Ну, таке півторачка до спальні, я не знаю, яке там поміститься. Ні, півторач. 160 на 200. Вот, ми міряли точно. Отут буде ліжечко, то все. Знаєте, що мені ще подобається? Дивіться, включаєш?
І бачите, як воно ой, як воно світить. Тобто, якби замість нічника вже все продумано. І в нашій кімнаті оп, ще є гардеробна буде. От. Тут теж треба продумати. Полочки, всяке таке замовити. Отак, якби окрема кімната до того всього. Тоже отак, то класно. Це просто яка. <laughs> Повірте, ми як в Винниках жили, ми хоч все повитирали і так далі, але протягом року оця ще побілка просто вилазила, ти, ну, її повністю не помиєш. <coughs> Бачите, теж є оця вентиляція, щоб тепло йшло знизу. Але нам говорили, що не потрібно тумбочку ставити на той вентилятор. Знаєте, є на ніжках тумбочки, наприклад, якщо ми захочемо поставити. Тому що якщо ми поставимо таку до підлоги, то воно просто нічого не буде гріти. Просто гроші будуть йти в пустоту. Тож так класно, наша кімната, тут гардеробна зразу, от ванна кімната, супер просто. Все. От такий у нас будиночок. Так, нібито вам все показала. Диван класний. Я б вже тут поспала. Все. А, і Златки теж. Тут так класно зразу, знаєте, дві розетки є. О, бачите, воно так теж може стояти. Супер. Вікна повідкривали, бо тому що той. Ой, як добре. Я тут присяду собі. А так гарно, дивіться, там поля, дерева, пташки співають. Боже, я не знаю, як я то буду прибирати. То, наприклад, напевно, один день другий поверх, другий день перший поверх. Зразу світло вимкну тут. Фу, спускаємося донизу. Я хочу тут перегородку таку з Андрієм таку поставити для Даяни. Така, знаєте, є такі, якби решітки, чи як вони там називаються по-правильному. Все, зараз трохи поприбираємо і їдемо замовляти. Оце класно. А ця лампочка мені взагалі дуже сильно. Чекайте, що воно тут все вимикається. Так класно собі вийшов на вулицю. Всі тут лавочку майстри були залишили. Я кажу, ні, я викидати не буду. І потрібно пошкурити, пофарбувати, і буде супер. Так собі зразу вийшов на своє подвір'я. О, Андрій вже там з малою гуляють. Класно, Арчі відпустив, слухайте. Має щось цей спокій. Кайфуєш?
Що ти кажеш?
Кажу, ти кайфуєш? Правда?
Так, я вже з сусідами знайомий.
Що, реально?
Ну.
Ну ти попендопило.
Так.
А?
Тут ОСББ нема.
Нема ОСББ?
Ні.
Боже, слава Богу.
Так, ОСББ тут немає, мусор вивозять переважно біля цього.
Боже, як мене це ОСББ.
Ну, каже, щось підзбираємо, то їздимо біля близенько, там є мусорники, там викидаємо.
А, ну.
Інтернетом тільки тут є тільки Газігнет.
Газігнет, ага.
Так.
Та там Астра тільки була, здається, Винника, чи ще щось було? Ні, ще щось було.
І пульс, чи як його.
Ага.
А далі.
А ти любиш поговорити? Я думаю, де ти вже ходиш?
Ну, а ні.
Він з сусідами знайомиться. Угу, ну ясно. Даянка п'є, наїла, слухайте, я її купила.
Добре, що цей головний блок на куті знаходиться.
А оця територія, що прямо, от бачите, біля машини, вона не належить нам. Але кожен взяв собі, ну, по кусочку, наприклад, от як ті сусіди, вони посадили автомобіль, от там, ви бачите, збоку, вони собі посадили щось. Я думаю, ми би теж щось посадили. Бо тому що тут має, що буде? Має стояти?
Ну, то Юра казав, що до церкви та територія відноситься.
Церква? Та, до церкви, але, ну.
Я не знаю, чи цей. Але подумати логічно, ну, подумати так, як направду навіть самому. Ну, де тут поставиш цю церкву? Тут вишка стоїть, тут це електрика.
О, чекай, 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 чекай.
Ну де тут буде? Ну.
Ну, коротше, казали, що можна брати. Ну, типу, маленький кусочок, навіть щось посадити. Андрій миє Арсена кімнату. Зараз вам покажу. О, ти кажеш, хочеш зробити? Ну, зроби.
Так.
Знаєте, що мені мама говорила, коли ми приїжджали, були виники, і ми мили, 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 а воно все рівно було таке все сіре. Знаєте, що я додавала? Олії трохи, щоб змастити. І воно допомагало. Але олію я забула, але все рівно перше потрібно водою простою я протерла два рази, потім ще взяла, як він там називається? Ну, такий хімія для підлоги помила, вікна я помила, плінтуса я помила, ту лампочку помила. Ніби тут. Ти що робиш зі мною? Що робила? Ну, не щіпай за щоку. Двері помила, стіни протерла сухою тряпкою, щоб пилюка, знаєте, той. Кстати, це натяжні стелі. У нас вони такі глянцеві, нібито якби відбивалося виникам, а тут матові. Так, що я хотіла сказати. Просто балдію від того паркету, класний. Знаєте, що мені дуже подобається, що швів нема внизу на плитці. А то у нас в кухні так забивалося, ті шви, і пам'ятаєш, Андрій, як ми їх чистили?
Більше не нагадую.
Боже, друзі, реально, хто купляє плитку на підлогу, купляйте без швів. Ну, паркет то понятно, а от як є плитка, вони роблять дуже... Ми... Зараз секунду вам покажу. От. Тут це ще взагалі не шви. У нас були грубші. Купляйте, просто ставте плитку впритик, щоб той бруд сюди не заходив. Бо будете чистили, мати рідна, будете нервуватися.
Потім, повірте мені, на моєму досвіді, ви не знаєте, що то таке плитка зі швами, а ще як світло.
А ще як світло, та. Ні, та хтось знає.
Зубна щітка в руки вам.
А як ми зривали, то зривали.
А скільки фугу зривали.
Та. І не допомагало.
Ну.
І давали той дельфін, і будь-що там таке, боже, нічого не допомагає.
І силікон, і все. Воно до одного місця, вибачте за слово.
Та, але нам тоді в той час ніхто не підказав. На, візьми її. Мені важко, у мене ж рука трясеться. Ой. Ніхто не підказав. Тож, чекайте, я так йду на низ.
На, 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 іди сюди. На, потримай мені.
Зараз.
Зараз вам покажу.
На. То якась теж молода сім'я живе. Ти якась кажеш старша жінка. Та молода.
То може батьки їхні. Ну, зараз я вам покажу. Тут на низу яка плитка. Плитка нормальна. От. А, це паркет тут. Чекайте. Стійте. Во. Бачите, тут взагалі, ну, швів взагалі не видно. Боже, де тут включити знову світло? Або. Вони такі, ну, тонесенькі, тонесенькі. А у нас в Винниках, якщо взяти оцю, то десь отака широка. Друзі, це просто, я вам серйозно кажу. Якщо можна плитку ще ні, та, напевно, вже повністю не можна разом. То ставте реально отаку, бо, чесне слово, це просто негарно дивилося, бо самі розумієте, шви зашкарадені, такі чорні, ніякі, ти їх чистиш, там десь чорне, там десь біле, в Винниках я маю на увазі. Знаєте, що Андрій робить? Ти куди залізла? Вибору нема, тапка нема. Десь загубила. Знаєте, що він робить? Я буду до діло мити. І він позвонив клінінг, в той клінінг.
Я буду мити.
Я не уявляю, скільки йому там нарахували. Я кажу, Андрій, що нема де витратити гроші, що собі помиємо. Ще й до того, ну, самі розумієте, треба ще багато чого докупити. Що там?
Ні, я буду мити.
Скільки вийшло? Бажай, скільки вийшло? Та Андрій, та вона бутилку кинула, вдягни, взуй її.
Ти де пішла?
Дивіться, що робиться. Скільки?
Від 100 гривень квадратний метр.
Йоперний татер. Та то дофіга.
Ну. Ти бачиш, яка ти вже вимазана?
Андрію, чи треба написати в якусь компанію, чи вони не хочуть по бартеру нам дати рекламу? Класно би було, правда, Андрій?
Так.
По бартеру.
Так, по бартеру пару людей. Щоб прийшли і поприбирав.
Ні, ти не розумієш. Реклама. Вони мені чистоту, я їм рекламу. Коротше, друзі, звертайтеся, <laughs> якщо треба. А то щось нам мити дуже багато. Та реально, то от мий, не мий, десь якісь то цяточки, то ще щось.
Що ти мені робиш?
Ти все рівно то все не вимиєш нормально, принаймні, як ти хочеш.
Ну, та за раз то точно ні, ну та раз помиємо, потім десь за півроку другий раз.
Та зараз то ні. <laughs> За півроку. Я ще й хімії ніяку не взяла. Та ладно.
Нам принаймні, ну, на початок стерти то все.
Угу.
Потім приїдемо ще раз помиємо. За рік знову.
Ти собі гониш чи що?
Та взагалі-то вікна миються два рази. На Різдво і на... Навіть ні, раз. На Пасху.
А на Різдво. Перед Різдвом люди теж мають.
Треба собі буде керхер купити.
О, я хотіла, типу, думала про той керхер. То краще, ніж дати 8 тисяч на клінінг.
Керхер купила зверху.
Він 3-4 тисячі коштує.
Ну.
В Епіцентрі я бачила.
А ще взагалі купити такий паровий. Що просто...
Ну, та, я про паровий, тобто.
Баба! Даяна, ти зараз будеш чиста.
Та я на нас дуже чиста. І ми дуже будемо чисті, тому що ми всі в чорному. І то це краще, ніж клінінг.
Угу.
Бачиш? Андрій, класно я придумала.
Ні.
Ну ти ніякий, на клінінг не треба. Реально. А потім, знаєш, що береш? Береш відро і тако, хірясь, хірясь. Я бачила то і в тіктоці. Не дарма сижу. Вибачте за мій вигляд. Ну, зараз такі дні ніяк. Ми ще прибираємо, ми вже їздили там дивитися на кухню. Боже, в мене ті ще герпеси. Завтра зранку приїдять, поміряють нам, заміряють. Я ще поїду на Сихів, замовлю. Там повибираю тумбочки, де мають стояти, всяке отаке, отаке от. Дивилися на колір. Слухайте, як мені добре. Ми ще тут. Ми ще виники не їхали. Я лежу на златаному ліжку. І воно таке класне. Таке, знаєте, ще не збите, нічого, ні пружини, знаєте, коли куплений новий диван, собі так файно лежиться. І я дивлюся в віконечко. Так класно. Взагалі. Супер. Що я мила підлогу, що не мила? Я не знаю. Все ж таки потрібна олія. І все. На наступний раз, як будемо їхати, ми будемо їхати в п'ятницю, тому що ми їдемо в четвер до Бротвіра, бо тому що вже як татка нема, ну скоро, як його нема 9 днів, ми маємо їхати на 9 днів. І коли будемо повертатися, знову сюди приїдемо в п'ятницю. Вже буде трохи легше, бо Злата буде, Арсен, вони будуть бавитися з Даяною, а ми будемо далі прибирати. Я вже візьму олію і тоді помию олією, і вже набагато буде краще. Тож так, то, але то приємні хлопоти, знаєте, я вам скажу, то так приємно. Замовила аптеці Даянці суміш, ми п'ємо нутрілон, той безлактозний. І ще плюс замість коктейлів після року можна приймати отаку збагачену білками суміш, щоб, ну, ми п'ємо, щоб Даянка поправлялася. Дивіться, що я наробила. Ну, як я наробила? Це Галя Балувана наробила. А я тільки запхала духовку. Я їх не смажила, ті чебуреки. Ну, щоб вони не були дуже жирні, щоб діти з'їли, я з'їла, тому що такого жирного я не їм. І що хотіла сказати, ми Галі Балувани купили чебуреки. От мені ще потрібно ті запхати. Взяла на пробу котлети курячі, я їх розморожую, просто макарони зварю і все. Бо зараз в такій біганині, ну, на рахунок будинку, там кухню замовити, це все, я щось трохи не встигаю готувати. От котлети розморожу. І ще купили були бандерики з м'ясом. Тож, чому взяли чебуреки? Ну, я ще з Галі Балувни тільки пробувала голубці. Мама була купляла, теж класні, з м'ясом, і бандерики з м'ясом теж мені сподобалися. То йде така гарна дівчинка прийшла до тата.
Така гана, гана.
Я тут міряю їй плачечка, але це ще якесь завелике. Хоча по дубці якби нормально, але так якби. У мене Даянка заснула. Це що замовила на тему.
Я тут беру, прибираю, коротше, взяла таку дорожню сумку. Мамина сумка. <laughs> Бо тому що того рюкзака, що в мене є такий чорний, його замало, все ж таки троє дітей, я кудись як їду до мами чи до Андрієвих в гості, то того рюкзака дуже мало. В тому рюкзаку було ще такі дві косметички. Ось така і така. А окремо я ще замовила собі таку косметичку, це, ну, для косметики. І ще сюди, щоб щось ставити. Там, не знаю, підгузники, серветки чи кремчики для Даянки, там дітям зубні щітки, та будь-що. Коротше, такої дорожньої сумки мені не вистачало, і вона дуже класна і містка велика. І тут ще є, бачите, такий термос зберігаючий, можна бутилочки запхати. Ну, у мене в рюкзаку теж така є.